А, ну, може, воно не для нашої теми. Ви любите drum and bass? Правильно, люди, які слухають українську народну музику, взагалі не знають, що таке drum and bass. І е,
Співати, танцювати.
а, а, а творчі люди. То в Вижниці всі творчі, такого не запитаєш. Скажіть, а яку, яку музику ви виконуєте? Чи
Ну, різну, стараюсь українські народні, трошки гуцульські, веселі.
А от якусь одну коломийку про Вижницю можна щось таке, е, ну, щось згадати? Або любу коломийку. Тим більше, дивіться, я в кіптарочку, щоб не опозорити. <laughs>
Я співала пісню Бучинської. Е, Це моя Україна? Ні. Але ж я тебе любила не за те, що маєш крила, а за твої очі карі і п'янкі вуста. Гей!
Отлично! Фільм про Горбата гора закінчується у цій пісні. Понятно вам? <laughs> Все отлично. Ну і е, скажіть е, от такого тим хлопцям, які дивляться на прекрасних е, дівчат і стісняються подкатіть, що би ви порадили тим хлопцям?
Ну, якщо хлопці сміливі, хороші і розумні, то любий хлопець підійде до дівчини, якось запросить е, кудись піти погуляти по культурному. Зараз дуже багато, можна сказати, не дуже вихованих хлопців, нам це не подобається.
А якщо вона така малишка фіфа, а в нього на кармані ноль, то як йому? Туди, е, і він тако комплексує, бо він бачить ту феєрію накрашених очей, губ, і, і тіряється молодий хлопчик. То що йому йти? Куди йому йти? Чи що йому робити?
Вибирати виховану, культурну дівчину і десь вести по культурних місцях.
Таких дівчат, як являються Ліда і я забув як?
Іра.
І Іра. І вести їх в культурні місця у Віженку, на річку. Кстати, дуже удобно на каблуках біля <laughs> річки ходити. Ви зараз йдете під міст чи що?
Ні, ми просто гуляємо.